Вітаємо! Сьогодні в програмі цікаві факти про котів. Кішка за своє життя може мати більше ста котенят. Одна пара кішок і їх нащадки за сім років можуть виробити чотириста двадцять тисяч котенят. Товариські коти ходять за вами з кімнати в кімнату, щоб контролювати ваші дії. У котів потіють лише подушечки лап. Коти можуть видавати близько ста різних звуків. Для порівняння собаки лише десять. Найбільш фантастичний рекорд був встановлений в Аргентині кішкою на ім'я Мінко, яка залізла на дерево і не спускалася, поки не померла через шість років. Падаючі коти завжди діють однаково. Спочатку вирівнюється голова, потім спина, потім ноги, а в кінці вигинається спина, щоб пом'якшити приземлення. Якщо кішка дере меблі, спробуйте додати цьому місцю аромат лимона або апельсина. Кішки ненавидять ці запахи. Чим більше ви говорите з котами, тим більше вони будуть говорити з вами. Малюнок поверхні носа котів унікальний, так і як відбиток пальця людини. Жираф, верблюд та кіт – це єдині тварини іноходці. При ходьбі у них йдуть спочатку ліві лапи, а потім праві. Така ходьба гарантує швидкість, спритність і тишу. Наразі це було все. Дякуємо за увагу!